Олега Сенцова знають як знаного режисера. Водночас його власне життя неначе захоплююча гостросюжетна стрічка. Олег Сенцов народився в кримському Сімферополі, здобув освіту економіста. Потім відкрив власний комп'ютерний клуб. Виховував двох дітей – сина Влада і доньку Аліну, та знімав короткометражні стрічки. А у дві тисячі дванадцятому Сенцов за власний кошт зняв свій перший повнометражний фільм «Гамер». Стрічка про підлітків-геймерів потрапила в програми міжнародних кінофестивалів та принесла перше міжнародне визнання. Але творчі плани Сенцова змінила ситуація в країні. Він бере активну участь у Євромайдані.
Я був на Майдані. Я вважаю, що це головне досягнення, яке я зробив у своєму житті, головний вчинок.
Коли російські війська окупували Крим, Сенцов повернувся на півострів. Разом з друзями партизанив, носив їжу українським військовим, заблокованим у своїх частинах, а пізніше допомагав їхнім родинам виїжджати на материкову Україну. Така активність Сенцова не сподобалась окупаційній владі Криму. одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року співробітники Еф Ес Бе затримали Олега у подвір'ї біля його будинку за підозрою в тероризмі. З того часу почалась довга і виснажлива судова тяганина та боротьба за визволення Сенцова за ґрат. Суд виніс бранцю вирок – двадцять років ув'язнення на далекій півночі Росії. З того часу за свободу Сенцова боролись активісти по всьому вільному світу. Олег у знак протесту понад сто днів голодує в російській в'язниці. У дві тисячі дев'ятнадцятому українській владі вдалося обміняти Сенцова на російських полонених. Повернувшись на батьківщину, Олег почав знову знімати кіно та писати п'єси і, несподівано для всіх, знову став батьком. У дві тисячі двадцятому році фотографиня Юлія Бабіч народила від Сенцова донечку Ему. Проте ці стосунки тривали недовго. Жінка звинуватила режисера, що він майже не бачив донечки. Водночас нова стрічка Олега «Носоріг» здобула нагороду Стокгольмського міжнародного кінофестивалю, а міжнародна стримінгова платформа Netflix купила права на онлайн-показ картини. З початком повномасштабної війни в Україні Олег Сенцов вступив у лави Зе Ес У.
Ворог хоче знищити Україну та її народ. Всі до зброї.
А у березні дві тисячі двадцять другого Сенцов, який раніше публічно ніколи не розповідав про особисте життя, зізнався у коханні на своїй сторінці у Фейсбуці. Його обраницею стала екс-координаторка організації «Євромайдан СОС» Вероніка Вельч. А вже влітку закохані одружилися. З весілля Сенцов знов повернувся на фронт. А у грудні дві тисячі двадцять другого Олег вчетверте став батьком. Вероніка народила коханому сина Дем'яна.
А ти казав, татусьок?
Цього липня Олег отримав звання молодшого лейтенанта. Зараз Сенцов бере участь в українському контрнаступі. Так, під час одного з боїв режисер отримав контузію.
Ми щойно вийшли з бою, ті, хто залишився, виконали свою задачу, здали дуже важкий, дуже важливий рубіж для того, щоб мог розвиватися далі наш контрнаступ.
Зараз Олег у лікарні, почувається значно краще. І ще раз усім нагадує, Україна обов'язково переможе у цій війні.